Значить, ми відбираємо оцю воду в стерильні бутилки і сіємо на спеціальні фільтрики. Сіємо і ставимо оцю чашку в термостат на 18 годин. І через 18 годин ми бачимо результат. Відсутні загальні коліформи, присутні. У нас в основному вони відсутні.
Так. Беремо спиртівку, запалюємо і беремо фільтрик. Стерильний він. От. Ставимо ми його на фріту, закріпляємо. Так. І створюємо вакуум. І так само робимо з іншою пробою. Так, об'єм 100 сантиметрів кубічний. І створюємо вакуум. І так ми сіємо воду. Це називається процес посіву води.